Привіт, привіт, дітки! Які ж ви гарні, розумні хлопчики і дівчатка. Мене звути Оленка. Я хочу у дитячий садок. Дома вже багато чого навчилася. Сьогодні хочу у вас запитати, що ви вже вмієте робити самостійно. Кожного ранку я роблю зарядку. Покажіть долоньку, хто так само робить. Зранку я самостійно вмиваюсь, чищу зубки. Хто так вміє, покажіть долоньку. Я навчилась без допомоги дорослих одягатися і взуватися самостійно. Хто так вміє? А ось шнурки я ще не навчилася самостійно зав'язувати. Ще не завжди виходить, але я тренуюсь. Моя мама і вихователь в садочку кажуть, що я добра дівчинка і вчать робити тільки добрі справи. А ось ви, друзі, вже багато вивчали і добре знаєте. І мені допоможіть, картинки розглядайте та називайте добрі та погані вчинки. Прибирати в кімнаті, застеляти своє ліжко. Дітки, це добре чи погано? Так, ну звісно, це добре. Дітки, а якщо битися, а якщо ображати тварин, це добре чи погано? Ну, звісно, це поганий вчинок. А якщо ми допоможемо один одному, і дорослим допомагати потрібно. Якщо ми граємось разом. Ну, звісно, друзі, це добрий вчинок. А якщо ми будемо різні предмети вставляти у розетку або гратися м'ячиком на дорозі, ну, звісно, це дуже недобре, це поганий вчинок, так. А якщо ми будемо допомагати у приготуванні обіду бабусям, матусям своїм, якщо ми будемо у відро викидати сміття, ну, звісно, дітки, це буде добрий вчинок. Дякую, діти. З вашою допомогою я ще більше дізналася. Давайте будемо дружити, ставати самостійними і робити тільки добрі вчинки. Все, дітки, до побачення, до нових зустрічей!